Улюбленим Божим, покликаним святим, благодать і мир вам від Бога нашого Отця Ісуса Христа. Віддамо всю славу Господу, да, ведь вся слава принадлежить тільки Йому. А Он каже: прославляющого меня я прославлю. І тема моєї проповіді буде називатися «Бути в лодці з Ісусом» або «Пригласи, запроси Ісуса в свою лодку». І місце Святого Письма я буду читати, це Євангеліє від Матфія, 8 розділ з 23 по 27 вірш. Євангеліє від Матфія, 8 розділ, 23, 27 вірш. Як увійшов він до човна, за ним пішли його учні. І ось здіялася велика буря на морі, аж хвилі заливали човен. А він спав. Підійшовши, його учні розбудили його, кажучи: «Господи, рятуй, гинемо». А він каже їм: «Чого боїтеся, маловіри?» Тоді він став і наказав вітрам та морю, і настала велика тиша. А люди дивувалися і говорили: хто він такий, що й вітри, і море йому підкоряються. Ця подія происходить на Галилейському озері, десь посередині. Ісус з учнями пливе. І знаєте, Галілейське озеро розположене трохи нижче рівня моря, і воно вокруг нього гори. І коли там підіймається вітер, то там бувають дуже, дуже сильні бурі. І бачимо, що перше, що тут відбувається, то на учнів нападає страх. І тут не просто, знаєте, страх из-за какого-то малесенького штормика. Сидять професіональні рибаки в лодці, у которых вже не перший вихід в море. І сидять мужчини, які в рибальському ділі з морем на ти, можна так сказати, і бачать цей дуже сильний шторм, і на учнів нападає такий страх. І я пам'ятаю одного разу, я сам з Бердянська, хто не знає, в Бердянську було в 2000, по-моєму, 9 році, я ще був маленький, було жорстке наводнення. І волны, у нас такий парапет на березі моря, і волны були 10 метрів в висоту, ну плюс-мінус, я не буду там утверждати. І волны перепливали цей парапет, і уся нижня частина міста була у воді. І оце я пам'ятаю, як на людей тоді нападав страх, такий сильний вітер, балкони зривало. І я знаю, що люди, які були тоді в морі, вони були не жильцями на той момент. І До чого це може привести? Це буря в житті учнів. І ми знаємо, я приведу приклади, дві бурі в житті учнів, можна роздивитися таких два случаї. Перший случай – це після смерті Ісуса Христа, да, у них настала буря, і вони розпорошились, та кожен з них пішов ловити рибу. Да. І другий такий приклад, коли многі з учнів від Ісуса відійшли, да, із-за свого невір'я, да, і дивлячись на цей момент, буря перевіряє, можна сказати, віру учнів. Та? І також в нашому житті може статися буря і перевірить нашу віру. Та? І коли в нашому житті буря, що ми робимо? Де ми шукаємо вирішення цієї проблеми? Коли в нашому житті буря, де ми шукаємо вирішення проблеми? І де ми шукаємо? Та? В чому ми шукаємо? Деякі, я знаю, шукають в алкоголі, деякі в наркотиках, деякі люди шукають якихось порад від людей. Да? Хтось біжить до якихось... Саул побіжав к гадалки. Тобто всі люди починають, ну я не кажу всі, люди шукати починають проблему, вирішення проблеми не там, де треба. Взагалі не там, де треба. Та? І роблять що учні? Вони роблять правильний вибір і побіжали к Ісусу Христу і починає Його будити. Так же і в нашій ситуації, коли сьогодні або завтра к нам прийде буря, що ми повинні зробити? Ми повинні встати і побіжати к Ісусу і зробити цей вибір в сторону уповання Бога. Та? І учні роблять правильний вибір, і наше життя – це сама та лодка. Сама та лодка, в якої ми пливемо. І тільки є в цій лодці Ісус Христос. І коли в нашій лодці шторм, то ми повинні взяти і підійти до Ісуса, так же, як зробили Його учні. І знаєте, хоча Ісус сказав їм маловіри, я бачу в цьому, що учні зробили шаг віри в цьому. Коли вони кажуть маловіри, це не означає, що в них не було взагалі віри. Вони беруть, встають і знають, де можна знайти вирішення зараз цієї проблеми. І вони пішли і в той момент почали будити Ісуса і кажуть, ми гинемо, рятуй. І знаєте, цей шаг віри, коли тільки в ньому може бути вирішення проблеми. Коли, знаєте, Петро пішов по воді, що це було? Це було шаг віри. Та Ісус сказав, іди. Он встал и пошел по воде. Люди скажут, по воде невозможно ходить. Никакой нормальный человек скажет, по воде ходить невозможно. Коли Ісус накормив 5 тисяч людей, пам'ятаєте, коли він учням говорить, іди і розсади по 50.
Они говорят, то у нас две рыбки, три хлеба. Он говорит, иди и рассадите. Это шаг віри. Учні пошли и рассадили. Любой нормальна людина скаже, та це безумство, це невозможно. А апостол каже, Павел, ми безумні ради Христа. І оцей шаг віри, та, ми бачимо в діях тоді учнів. Вони беруть і йдуть к Ісусу. І це правильний вибір. І це правильний вибір іти і розбудити Ісуса. Та? І пойміть оці слова, котрі вони сьогодні тоді скажуть. Ми гинемо, врятуй нас. Ми гинемо, врятуй нас. Тільки Ісус Христос може врятувати, коли ти гинеш. І коли тобі тяжко, коли тобі тяжко, іди до Ісуса і звернись до Нього. І тільки Він може зупинити бурю в твоєму житті. Кроме Него ніхто не зможе зупинити ніяку бурю. І як приклад я розкажу в моєму житті, як це сталося. Я пам'ятаю, я був в Німеччині, в моєму житті все розпадалось. У меня шла жінка, меня хотят обмануть на большую сумму грошей. Это було в 2019 році. Я не був християнином, взагалі не був ніякої віри. І до мене зараз зазвонив телефон. І дзвонить моя теща, котра вже 30 років у вірі, і вона каже, знаєш, що тобі може допомогти тільки Ісус Христос. Я кажу, мені вже ніхто не може допомогти. Бачите, учні знали Ісуса, і вони пішли к Нему. А я говорю, а мені вже ніхто не може допомогти. Вона каже, ні, хочеш, я за тебе просто помолюся? Я кажу, якщо ви за мене помолитесь і щось зміниться, то я прийду в вашу церкву. І знаєте, на наступний день мені дають гроші за роботу. Я приїжджаю в Бердянськ додому, ко мені вертається жінка з дитиною, у мене появляється двохкімнатна квартира. Я йду в неділю в церковь, і я покаявся. І я в той день, це було 8 грудня 2019 року, як я прийняв Ісуса Христа в своєму житті, і я зробив свій вибір, своє да, той вибір, котрий доброю волю дав мені Ісус. І я розумію, це моє життя, моя лодка. І я пішов і розбудив тоді Ісуса. Через тещу, через її молитву. Як це произошло? Через покаяние. Я прийшов і сказав, Ісус, тільки сьогодні ти можеш вирішити мою проблему. Та? І такий момент, що вони говорять, да, хто він такий, що і вітри та моря йому повинуються. Та? І повиновення природи показує, що Ісус має владу над природою. Да? В старому заповіті только природой мог руководить только Бог. І я зачитаю деякі вірші. «Укрощающий шум морей, шум волн, их мятеж народов, и убоятся знамений Твоих, живущие на пределах земли. Утро та вечер возбудишь Ты к славе Твоей». І також Псалом Давида ти каже, «Ти владичествуєш над яростью моря». В той момент, коли Ісус повелів вітру утихнуть, Он показал тем, что Он есть Бог.
Тому що кроме Бога ніхто не може владичествувати над природою. І дивіться, як влада Ісуса Христа можна взяти декілька подій, коли Ісус проявляє свій авторитет. Це перше чудо, Кана Галілейська. Вони йдуть водоноси з водою, оба, вино. Це неможливо, скажуть люди. Для Ісуса нічого. Помноження риби. Помноження риби, мальчик біжить, 2 хліба, 3 рибки. Накормили 5 тисяч чоловік, а потім ще 4 тисячі. Це може зробити тільки Бог. Третій варіант. Творіння чудес. Скільки Ісус сотворив чудес? Багато. Багато Ісус сотворив чудес. Зцілень. Скільки Він провів? Багато. І це може робити тільки Бог, і це показує Його авторитет. Авторитет над всьому, над творінням, над життями людей, вигнання демонів, вигнання нечистих духів Ісус зробив. І саме головне, це тільки Він може воскресити людину. А тільки Бог може воскресити людину. Лазарь говорит, отворите камень. Лазарь вышел, который уже вонял. Также з дочерью Іаїра. І знаєте, таке, тільки Ісус сьогодні може змінити наше життя. І наприкінці своєї проповіді я хочу сказати, що сьогодні може змінити наше життя це тільки Він, як Він зробив в життях інших людей. Тож декілька прикладів. Два сліпих. Два сліпих відвер їм очі. Що вони зробили? Вони побіжали розказувати, що з ними зробив Ісус. Жінка, яка страдала кровотечением, дотронулась, і її життя змінилось. Она стала из больной превратилась в здоровую. Только дотронулся до Ісуса Христа. І сьогодні Ісус може зробити так, що ти дотронешься до Него и будешь уже другим человеком. Все болезни от тебя отойдут, все твої проблеми від тебе відійдуть. Только через Ісуса Христа. І знаєте, є апостол Павло, це, напевно, один із головних таких в Біблії ситуацій, коли він випросив повеління йти вбивати, наказ випросив іти вбивати тих, хто вчить новому віровченню. Та? І йдя по этому пути, он ослеп, і що він далі? І він пішов далі проповідувати в синагоги. Вот як робить Бог. Ти йдеш, Он тебя розворачує, і ти йдеш казати Слово Боже. І знаєте, і ще самий головний приклад всього цього, як Ісус може змінити твоє життя, це ти. Это я, это ти. Коли ми до зустрічі, що ми робили? Ісус прийшов в наше життя, Ісус взяв і розвернув наше життя. І підсумок всього сказаного.
Ісус, прийди в мою лодку. Якщо ми скажемо, щоб Ісус був в нашій лодці, сьогодні тобі, мені і нам може допомогти тільки Він, тільки Ісус Христос. Ісус – це той, хто сьогодні має владу над творінням, і не тільки, і над нашим життям. І ми маємо довірити своє життя Йому, бо Бог має план на наше життя. Просто один момент. Зайди до Нього в лодку. Амінь. Добре, давайте помолимось. Отець Небесний.